Так, Юрочка, ось ще кістки динозавра. Ой, що це красиве, ми не знаємо. Так, це якісь науковці. Науковці-археологи. <laughs> Повирізали їм морди. Це щоб фотографувались, да? Ну, спасибо. Короче, це такий павільйон. Це я вже знімаю з другої сторони. Кісточка така. Угу. Це, звісно, якщо там забить динозавра, це ж можна його скільки їсти. Це півгода їсти. Стільки м'яса. Ну, я думаю, динозаври вони були несмачні. Ну, а що там за м'ясо? Ну, це ж не свинина, Юра. Ну, я думаю, якщо це динозавр, це рептилія. Це ж воно там воню, воняче, вонюче такими этими болота, болотами. Не знаю. Слухай, що це вони тут наробили такої анімації красивенної. Угу. Ось. Це отака, отаке попривозили кістки, да? Угу.